Після знищення Трої греками Еней тікає з ватагою троянців морем. Юнона, яка не любила Енея, сина Венери, побігла до бога вітрів Еола, щоби той здійняв буревій і потопив троянців. Еол розпустив вітри і зробив страшну бурю, але Еней дав богові моря Нептунові хабаря, і буря затихла. Венера хвилювалася за сина, тому пішла скаржитися на Юнону до батька Зевса. Той сказав, що доля Енея вже вирішена, він поїде до Риму, збудує сильне царство, на панщину весь світ погонить і всім їм буде ватажок. Після довгих поневірянь троянці дібралися Карфагена, де правила Дідона. Цариця закохалася в Енея і гуляла з ним так, що той забув про свою головну мету – будівництво Риму. На острові він проводить 2 роки. Одного разу Зевс, випадково глянувши з Олімпа на землю, побачив це. Бог розлютився і відправив Меркурія нагадати Енеєві про його завдання. Потай від Дідони мореплавець збирається тікати, та вона помітила приготування до втечі, свариться з ним, але втримати не може. Еней з троянцями вночі втік з Карфагену, а Дідона з горя себе спалила. Троянці пливли морем і прибули до Сицилії, де правителем був цар Ацест. Сицилійці прийняли троянців досить гостинно. Еней вирішив улаштувати поминки по своєму батькові Анхизу. Після поминок почалося п'яне гуляння. Між силачами розгорівся кулачний бій, у який хотіли втрутитися боги, та Зевс не дозволив втручання. Під час троянського бенкету та ігрищ Юнона відправила свою служницю на землю, щоб вмовити троянських жінок спалити човни. За намовою богині троянські жінки підпалюють флот Енея. Він звертається до богів із проханням наслати дощ. Незабаром почався дощ, і частина кораблів уціліла. Сумний Еней ліг спати і уві сні побачив свого батька. Анхиз дав обіцянку, що все буде добре, і попросив навідати його у пеклі.
Покинувши Сицилію, троянці довго пливли морем, доки не дісталися до Кумської землі. Еней пішов шукати дорогу до пекла і зустрів Сивіллу Віщунку. Вона пообіцяла відвести Енея до пекла в обмін на хабар богу сонця Фебові та подарунок для неї. Вони вдвох спустилися по вулиці у пекло, на якій жили дрімота, зівота, смерть, а за ними в ряд стояли чума, війна, холод, голод і інші лиха. На річці Стікс перевіз Енея та Сивіллу до пекла. Біля входу їх зустрів страшний Цербер, якому віщунка кинула хліба. У пеклі страждали грішники, пани, брехуни, скупі. Еней побачив у цьому страшному місці Дідону і вбитих земляків-троянців. Коли він нарешті зустрівся з батьком, то той повідомив, що від Енея буде великий і завзятий рід, який всім світом буде управляти. Посідавши в човни, троянці на чолі з Енеєм пливли далі. Паромщик побачив острів, на якому правителькою була жорстока цариця Цирцея. Вона могла перетворювати людей в тварин. Та острів не можна було ніяк оминути. Еней звертається до Еола і просить відвернути біду. Еол допомагає, і військо продовжує свій шлях. Еней зі троянцями дістається на острів, де править цар Латин. Латин, який мав дружину Амату і дочку Лавінію. Дівчина була вродлива, мала багатьох залицяльників, але і їй, і матері найбільше подобався Турн, цар рутульців, тобто італійців. Тому Латин та Амата збираються видати дочку Лавинію заміж за царя Турна. Еней тим часом відправляє воїнів на розвідку. Ті повідомляють йому, що місцеві говорять на латині. Еней зі своїм військом починає читати пиярську грамотку та вивчає латинь за тиждень. Потім Еней посилає царю гостинців, і той приймає козаків з почестями. Підкуплений подарунками Енея Латин хоче віддати за нього заміж свою дочку Лавинію. Наречений Лавинії Турн ображений цим і оголошує латинам та Енею війну. Юнона не могла спокійно дивитися на щасливого Енея і вирішила всіх посварити.
Богиня підсилає фурію Тезіфону, яка вселяється спочатку в Амату, а потім і Турна навістила. Турн же бачить сон, у якому його майбутня наречена обирає за нареченого Енея. Ображений, він посилає лист царю Латину, оголошуючи війну. Під час полювання військо Енея випадково спускає хортів на собачку Аматиної няньки та починає налаштовувати людей проти Енея, бо не хотіла віддавати дочку за троянця. Народ Латини готується до війни. Еней думає над тим, як перемогти Турна, тим більше, що олімпійські боги не поспішали допомагати. Його зморює сон, і вві сні якийсь старий дід дає Енеєві пораду побрататися з аркадянами, які були ворогами латинців. Еней приносить жертву богам і їде до Евандра, царя аркадян. Той погоджується допомогти і відправляє з військом свого сина Паланта. Венера просить вулкана коваля зробити її синові міцну зброю. Юнона через свою служницю попереджає Турна про можливий напад Енея і радить напасти першим. Той іде на троянську фортецю, але взяти її не може. Тоді він підпалює флот троянців. Венера скаржиться Цибелі, матері богів, а та Зевсу. Верховний бог перетворює кораблі троянців на сирени, і рутульці зі страху тікають. Знову тихо. На варті стоять Низ і Евріал, молоді воїни. Низ пропонує пробратися в рутульський табір і побити ворогів. Хоче це зробити сам, адже в Евріала є стара мати, а в нього нікого немає. Однак його товариш не погоджується, і вони йдуть разом. Багато ворогів знищили друзі, та коли поверталися, натрапили на латинців, що йшли у свій табір. Юнаки спробували сховатися в лісі, та латинці їх вистежили і вбили. Розпочинається жорстока битва. Турн іде на штурм, троянці мужньо захищаються. Знову втручається Юнона і захищає Турна. Рутульці б'ють троянців, і ті вже хочуть залишити фортецю. Тоді начальник артилерії починає їх соромити. Присоромлені троянці гуртом дружно наступають, і Турн тікає.
Розгнівавшись на богів за їх втручання, Зевс забороняє богам робити щось на користь будь-якої зі сторін. Венера приходить до верховного бога, починає підлещуватись до нього і сварити Юнону. Юнона, почувши це, розпалює сварку. Еней в цей час пливе на кораблі разом з Палантом на допомогу троянцям. Коли всі заснули, він думає про те, як можна здобути перемогу над Турном. Раптом він бачить у воді мавку, вона розповідає йому про те, що Турн зі своїми воїнами вже почали бій проти троянців і ледве не спалили їх флот. Еней поспішає на допомогу своїм і одразу ж кидається в бій. Турн вбиває відважного Паланта. Іул розповів Енею, що сталося за його відсутності. Зевс, напившись, пішов вибачатись до дружини Юнони, та своєю хитрістю обманула бога, приспала його. Юнона обернулась в Енея і, виманивши Турна, заманила його на корабель, щоб він поплив додому і не загинув. На наступний день Еней поховав загиблих. До нього прийшли посланці з Латини. Він говорить їм, що воює не проти Латина, а проти Турна, і пропонує влаштувати поєдинок один на один з ним. Послам це сподобалось, і вони передали Енеєві слова Латину і Турну. Останній нехотя готується до двобою. Амата виступає проти одруження дочки і Турна, адже таємно в нього закохана. Наступного дня обидві сторони зайняли позиції, щоб подивитись на бій. Юнона відправляє на допомогу Турну його сестру. Вона знову розпочинає поєдинок між троянцями та рутульцями. Еней поранений. Венера збирає для нього всілякі зілля, що допоможуть вилікувати рану. Думаючи, що Турн загинув, Амата вирішує повіситись. Еней виходить на двобій з Турном, вибиває йому з рук меча. Юнона рукою Ютурни дає Турну меча. За це Зевс сварить Юнону і говорить: «Уже ж вістимо всім богам, Еней в Олімпі буде з нами, живитись тими ж пирогами, які, кажу, пекти я вам».
Двобій продовжується. Зваливши Турна на землю, Еней збирається його вбити, але слова рутульця його розчулюють. Раптом він бачить обладунки Паланта на тілі Турна і все ж таки вбиває його. Так справджується віщування, за яким Еней повинен перемогти та стати засновником держави в Римі.